Ми з вами у соборі Успення Пресвятої Богородиці в Чернівцях. Наш чудесний храм пам'ятає і має у своєму серцю таку давню-давню історію. З 1821 року кожного дня церква була відкрита. Тільки з 1961 року по 89 рік храм був закритий. Ми це знаємо, це є тоталітарна система, яка хотіла закрити не тільки церкви, хотіли закрити навіть двері до Царства Божого. Двері храму є відчинені щодня з 7 години ранку і до 7 години вечора. Коли повернулася до нашого храму, до свого храму, чудотворна ікона Матері Божої Чернівецької, зразу визріла така якась потреба молитися. І так ми молилися, і так пройшло, може, навіть декілька років, і у церкві постав такий цілий мирянський рух матерів молитві.
Благодарю тебе за твою постійну батьківську підтримку. Благодарю тебе за свідомість, що ти моїх дітей любиш більше, ніж я. Чим більше нас людей об'єднувалось, тим більше ми відчували якесь піднесення.
Ти, що береш гріхи світу, прийми молитви наші. Ти, що сидиш праворуч Отця, помилуй Помилуй нас.
І так вже шостий рік, вже я є разом з матерям молитви, разом молимося, разом духовно зростаємо.
Дуже надихає молитва, дуже надихає.
Перший цей намір – це, звичайно, за дітей. Але, звичайно, що молимося за мир в Україні, так само і, що зараз є актуально, за єдність.
Достатньо таких уже свідчень, що дійсно молитва принесла користь і сповнились в деяких родинах прохання, за що молилися, можливо, роками.
От наші священники є молитва. Я тішуся дуже, що працюю в такій спільноті. Чудесний священник, отець Василь Гасинець. Все, що він робить, це є молитва. Чи він у церкві, чи він поза церквою, чи він бере свою машину і збирає ту допомогу для наших бійців АТО.
Легендарна машина. І я, в принципі, найбільше, коли йду туди, не так, ну, скажімо собі, за себе, як за неї переживаю, бо немає машини, нема змоги потім ще мені повернутися і далі щось робити. Я їжджу майже кожного тижня, себто в неділю вечором або в понеділок вечором, щоб мати змогу придбати це, що є найбільш необхідне. Форми, так, генератор, проводка, 50, шампунь, влажні салфетки, тазик, носки, труси, моющі средства, там і так далі. Берце, форма. Дуже багато буває випадків, коли дзвонять, передам так, батюшка, ви к нам приїдете. Я кажу, ви знаєте, я вже нічого не маю, вже все роздав, нічого абсолютно. Він каже, ні, нам нічого вже не потрібно, ви приїдьте, годину побудьте. Ну, хоча б півгодини. І я вже, бувало, від'їжджав по 200 кілометрів і повертався, щоби побути. Вони нічим не винуваті більше в тому, що йде війна, і вони там мають бути. А я не можу. Мене завжди бере страх, коли я думаю, що я не зможу поїхати, чи що я не маю з чим, чи що я не матиму змоги фізично. Тому хочу бути біля них, біля тих, які так відчули свою батьківщину як рідних батьків, відчули, що це їхня життєва позиція – захистити і не дати ворогові шансу руйнувати все.
В Луганську жили. Нормально жили. Стала загроза життю, здоров'ю, подальшому існуванню, тому довелося виїхати.
Допомогли волонтери дуже добре, саме з цього міста, з міста Чернівці. І ми переїхали з Божою поміччю. Зараз допомагають добрі люди, дуже багато друзів з'явилося. Навіть дітей ми хрестили вже тут. То дуже-дуже допомагають люди. Дякувати цим людям, віруючим людям, буковинцям.
І будемо в понеділок тепер вінчатись.
Вже перед Богом будемо в правильній позиції, з Божого благословення, бо все-таки зараз такі часи, та й взагалі пара має бути вінчана.
Подружжя – це надто відповідальна річ. І щоб людина розуміла, що це є єдність і нерозривність, для цього церква мусить навчити її, так? Мусить подати їм цю науку. Якщо ви поєдналися в одне ціле, то вас же ніхто не може роз'єднати. Бо благословить то хто? Господь. Отже, коли ми будемо єдині, коли в нас буде спільна якась думка, це спільне серце наше, спільна якась дія і так далі. Коли ми любимо. Бо якщо ми не любимо, то не будемо єдині.
Ну, ми любимо один одного, і нам добре разом. Тому ми вже прийшли до такого рішення, що ми вже готові. Коли ти просто приходиш до ЗАГСу і розписуєшся, ти не стаєш перед Богом. Тобто перед Богом це якби відповідальність більша вже.
В процесі наших зустрічей ці діти, вони стають іншими, вони розуміють, що вони пізнають Бога в першу чергу, і вони починають розуміти один одного вже по-інакшому, сприймати один одного. І на ці зустрічі вони приходять радо.
Ми зараз більше це зрозуміли, коли почали ходити на заняття. Нам якось це якби відкрили це зараз з іншого боку.
Ну, якось з часом прийшло саме це розуміння, що треба і душевно теж поєднуватися, і якось релігійно. Ну, не може бути все просто так.
Кожен чоловік дає спершу вино добре, як уп'ються, то гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській.
Для дітей у нас є також недільна школа.
Я зараз є катехіт, є 4 класи, і я веду уроки катехізму з дітками.
Вони вчать молитви, це все в такому легкому, доступному варіанті для них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Звичайно, хочеться застосувати, щоб не тільки якийсь такий сухий матеріал, щоб це життя дітей, воно формувалося і в грі, і в якомусь такому живому спілкуванні.
Язики – це символ чого? Хто мені допоможе? Символ чого, Водянинський Ромчик? Мудрості. Ні, не мудрості. Символ чого, Женечка? Святого Духа, мудро. Одним із символом Святого Духа є голуб. І ми сьогодні з вами будемо робити дуже-дуже цікаву роботу. Ми сьогодні з вами будемо розмальовувати голуба.
Хлопчики сині, а ми, дівчатка, білі.
Голуби – це ніби як один серед знаків Святого Духа.
Ми вивчаємо те, що нам знадобиться, коли ми будемо дорослими.
Це не то, що ми можемо привести, можемо не привести. Ми повинні це зробити з самого народження, привести дитину до церкви.
Для мене це є важливо як для розвитку і для виховання дитини.
У нас в громаді є товариство студентів-католиків «Обнова». Одного разу зробили такий фестиваль, етнофестиваль в Чернівцях, у музеї під відкритим небом. І хлопцям-обновлятам це сподобалося, їм це пішло. І з того маленького обновофесту вже народився такий великий обновофест, який традиційно відбувається в Чернівцях у музеї під відкритим небом.
Мета основна фестивалю – це поєднати етно і духовність, сколихнути українську молодь.
Кожного року Обнова-фест починається з молитви, приїжджає правлячий єпископ, благословляє.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Що з одного боку це такий етнофестиваль, що підтримують українські звичаї та культуру, і плюс тут є як релігійна база.
Всупереч бажанню наших ворогів показуємо, що українці живі, що українці будуть боротися далі і наснажуємося до нової боротьби.
А раз є молодь, то значить церква живе і буде жити.
Слава Ісусу Христу!
Жива парафія в тому якраз і полягає, що ми маємо встигнути багато і робити, і це робимо.
В нас наша парафія дуже дружня, дуже один одному, коли є якась біда, допомагають.
Парафія допомагає самою можливістю бути у спільноті і можливістю відчувати присутність Бога.
І завдяки Богу я живу і я не знаю, якби не Бог, де б ми були.
Просимо, Мати Божа, благослови Україну в цей такий важкий, нелегкий час. Мати Божа, благослови кожну нашу парафію, благослови наших людей.